Що таке римський тріумф? Римський тріумф – це помпезна процесія, під час якої римському народові демонстрували трофеї, які були захоплені у ворога – золото, срібло, твори мистецтва тощо. Тріумфатор, консул в часи республіки або імператор в часи імперії, у розшитому золотом одязі їхав у позолоченій колісниці, в яку запрягали четвірку білосніжних коней. Перед тріумфатором йшли святково одягнені сенатори, а за колісницею крокували римські легіонери та співали усілякі сороміцькі пісні про свого полководця. Позаду тріумфатора стояв раб та тримав над головою золотий лавровий вінок, час від часу повторюючи полководцеві лише одну фразу «Пам'ятай, що ти смертний». Під колісницею тріумфатора весело гойдався амулет у вигляді чоловічого статевого органу з крильцями. Такі амулети римляни застосовували від пристріту, адже заздрісних гавриків в Римі завжди вистачало, особливо серед вищих верств населення. Цікаво те, що цей амулет до колісниці тріумфатора прикріпляли незаймані діви-весталки, яким під страхом смертної кари заборонялись інтимні стосунки, а от божественний прутень в руках тримати дозволяли. Але не завжди тріумф був таким помпезним видовищем. Перший тріумф, згідно тріумфальних записів, провів ніхто інший, як Ромул, перший римський цар. Після викрадення сабінських жінок цар циннійців Акрон вирішив не чекати об'єднання з сабінянами та пішов зі своїм військом на Рим. І дарма. Ромул та римляни зустріли Акрона неподалік від Риму та моцно наваляли циннійцям. Акрона вбив особисто Ромул, зняв з нього обладунки, завішав їх на палицю та урочисто попрямував в Рим. І все. Ніяких сенаторів, ніяких колісниць з пісюнами та крильцями, а лише вірне військо, але й те не співало сороміцьких пісень. Ці обладунки Ромул затарабанив аж на Капітолійський пагорб, де присвятив їх Юпітерові та пообіцяв цьому богові розбудувати храм, адже храм був настільки маленьким, що в нього не поміщались обладунки вбитого Акрона.